Нарешті президент США Джо Байден підписує законопроект, який передбачає виділення майже в шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні. Про це він повідомив під час відеозвернення сьогодні, двадцять четвертого квітня. Пакет військової допомоги Україні буде відправлений впродовж наступних кількох годин, зазначив президент США. Байден уточнив, що допомога США для України включатиме обладнання для П П О, артилерію, ракетні системи і бронетехніку. Тобто тепер наразі немає ніяких перешкод для того, щоб відправити всю необхідну техніку та озброєння в Україну. Ну а керівник Офісу президента Андрій Єрмак підтвердив, що Україна отримає ракети ATACMS великої дальності в межах нового пакета військової допомоги від США. Він наголосив, що рівень співпраці між українськими військовими, військовим і політичним керівництвом України та США дають абсолютно чітку віру в те, що в цьому великому пакеті будуть дійсно всі ті найменування, про які Україна вже такий довгий час просить. У Зеленського навіть запевнили, що Україна отримає нові З Р К «Patriot» дуже скоро. Єрмак прокоментував інформацію західних ЗМІ про те, що союзники України, а також Є С і НАТО тиснуть на Грецію та Іспанію, в яких на озброєнні є більше десятка систем «Patriot», для того, щоб вони передали хоча б по одній системі в Україну. Американці теж кожного дня проводять перемовини з іншими країнами на рахунок систем «Patriot» для України, а також ми знаємо і позицію Німеччини, яка теж планує передати систему «Patriot» в Україну. І всі наші союзники, вони розуміють, наскільки Україні потрібні такі системи. Тому Єрмак впевнений, що дуже-дуже скоро буде повідомлення про гарні новини. Ну а президент України Володимир Зеленський заявив, що новий пакет військової допомоги від США містиме далекобійні ракети ATACMS та необхідні системи протиповітряної оборони. Цими днями вже максимально активно працювали з нашими американськими друзями на всіх рівнях, щоб оперативно наповнити цей пакет від Сполучених Штатів саме такою зброєю, яка потрібна нашим воїнам. А саме від ATACMS і артилерії, від противотанкової зброї і ракет для «Хаймарс» до необхідної П П О і техніки, так розповів глава держави Володимир Зеленський. Він подякував президенту США Джо Байдену, а також іншим американцям за підтримку України. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал, ми кожного дня слідкуємо за новинами.